Ну, я чесно не знаю, чи наша маленька коробочка працює зараз, чи не працює. Але ми вже третій день в Китаї. Вчора ми автостопом доїхали з Нянінь до Яншо. Зараз ми в Яншо. Яншо — це таке село, яке знаходиться серед прекрасних китайських гір, таких конусоподібних, високих, метрів так 400-500. Проїхали ми 450 кілометрів на 5 машинах. Цікаві такі з парасольками байки.
Так.
О, є. Тьотя така їх тут здає. Ці китайські тятьки, це щось. Це такі китайські карти. Прикольні такі. Грають тут. Якийсь карточний клуб, я думав, то якась столова. День Яншо. Тихе, спокійне. Дуже мало на вулиці ходить людей. Сонце пече. Коли ти їдеш в гори чи йдеш, ти чекаєш там спокою, тиші, якогось релаксу. Ну але Яншо — це не те місце. Я його уявляв зовсім іншим. Таке собі маленьке, тихеньке село, яке розкинулося посеред таких от чудесних гір. Яншо виявилося дуже туристичним місцем, шумним, з купою китайських туристів. Просто нереально багато їх тут. Рух, машини. Тишини тут немає. Ми надіємося зараз від'їхати хоч трошечки на цьому тандемчику. Скажи, який такий в нас ровер. На цьому тандемі десь трошки далі від села. І, можливо, вдихнути свіжого повітря, якщо воно тут взагалі є. Зато наш тандем обганяє скутери. Такі о, да? І такі скутери обганяє. Єдиний мінус нашого тандема, що у нас нема парасольки. Всі собі з парасольками їздять, а ми без. Бо в нас бюджетний варіант тандема. Ми кудись звернули, і я надіюсь, буде зараз те, про що я мріяв. Менше машин, більше зелені. І більше гір. Такий тандем, що ти на ньому навіть не розженешся. Ян, що, йо-майо? Киця, це так файно.
Так, це вже красота.
То похоже, то на гору.
Приїхали ми до місця, тут на таких прикольних лодочках катають туристів. На велосипеді можна доїхати за 20 хвилин. Така жара, хочеться прямо в неї бубухнутись. Але киця каже, не лізь, дурню, бо тут от грязно, ніхто більш не купається. Ну ладно, я її послухаю сьогодні. Але це тільки сьогодні. Там є невеличкі водопадики, вони на цих лодках з цього водопада пливуть. Такий невеличкий екстрим для китайців. Це якраз місце, де починаються ці бамбу-тури. Прикольно. О, це ще привезли нові. Бамбу-тур! Бачила? Ну, так як тут пороги, киця каже, що лодка наверх по течії не попливе, тому ЗІЛ привозить нижче по річці, підбирає і привозить сюди або ще вище. Водяними пістолетами стріляються. Прикольно. І ти бачиш, які там войнушки? Понабирали води в пістолети і один одного мочать. Hello, давайте, давайте нас! Да? <laughs> Не млин, а колесо водяне. І ти як тобі там їдеться, нормально? Де про що ти мріяла?
Як у мене на майці.
Як в тебе на майці?
На ровері.
На ровері їдемо. Це в нас символ був. Ми так їхали по В'єтнаму і так тепер їдемо по Китаю. Тільки там у нас був мотор, а тут нас ноги крутять. Педальки. 3 доляра і тандем на цілий день ваш. Кілометрів, певно, 10 вже проїхали. Ми в тому місці, де починаються бамбу-тури. Просто цікаво, скільки коштує. 30? Це може бути і 300, і 30, і 3000. 300? Ви що, прикалуєтеся? Ні. Це чекай, 300 це що, 50 баксів? Оце загнули, йо-моє. Та ні, самі катайтеся, чесно, це дуже дорого.
那多少？
Ні.
你说多少？
Ні, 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 ні.
Скільки, за скільки ти хочеш кататися?
Добре, 250.
好吗？
Та ні, ні. Я знаю, та дорого.
多少？你问你多少？
Я кажу, що дорого дуже.
我不是问你多少吗？
50 зараз скине на 30 доларів, я думаю.
可以这样，
Вже 200, чуєш? Ні, та я просто кажу, до скількох вона скине. 100, ну 3, це 33 долари.
好吗？Hello。
Вже 33, було 50, вже 33. Накинулись на нас, як комарі в лісі. Побачили жертву, вони готові її роздерти.
В принципі, як і у всіх туристичних місцях. За 20 баксів хотіла тако зверху просто на нас накрутити. Я думаю, що воно ще дешевше коштує. Бо вона після того, як сказала 33 долара, ще типа how much, how much, скільки ти дасиш, скільки ти дасиш. Саме цікаво, ми їдемо, дивимося на цих китайських туристів, які плавають на лодочках. І вони пливуть, навколо така краса. Ну да, дехто обливається водою. Це нормально. А остальні сидять в телефонах, щось там друкують, читають, пливуть. Чого ви сюди приїхали, я не розумію. Ви ж підніміть ту голову, задеріть, подивіться вліво, подивіться вправо. Чудеса! Ми майже посередині річки. Тут можна заїхати, є такий заїзд. Це, певно, самий красивий проміжок нашого веломаршрута. Тут такі от проїжджаєш самі високі піки. Височезні такі. Файні. Оброщі деревами. Ті, що плили, везли людей, веслярі. Мають роботу не тільки веслувати, а ще й потім грузити свої плоти на кузов цього драндулетика, який повезе їх, звідки вони стартують. Коли ми їхали по В'єтнамі, на вивісках всяких кафе там можна було запам'ятати слово пхобо, наприклад, да? Або пхога. Це суп з курки, з телятини. Ком — це рис. І ти їдеш і знаєш, що отут можна поїсти дешево. В Китаї вивіски практично не запам'ятовуються, все іерогліфи. Нема бажання, по крайній мірі, це запам'ятовувати. Спасають лише картинки, які є. І приходиш там, показуєш. Хочу це. Кажуть тобі ціну, або не кажуть, або пишуть. І тоді вже ти втамовуєш свій голод. Коротше, є такі столові, де можна дешевше поїсти і нормально. Китайська їжа дешева, але пекуча. О, яка вона пекуча. Фу. І це як тобі соєве молоко?
Жахливо.
Жахливо. Перше село нашого автостопу — село Яншо. Тут перед нами побували Rabbits Traveling, а ще раніше тут побували M-Times. Так от передається естафета з селфі в селфі. Нас на цей хостел навели рабіці, правда, ми в ньому не живемо, живемо ми по сусідству, але сюди вийшли попити чаю, да, китайського. Чаю. Це обмалювали стіни люди.
Я не знаю, <laughs> ну виглядає дуже смачно. Знаєш, що це за макарон? Ми зараз будемо ці устриці з макаронами їсти. Ще зверху купа чеснику і перець. Бо звідси, коли вітер дує, аж все лице за... <coughs> кашляти починаєш. Три штучки 10. Ой, так класно вона готує це все. Yes. Коротше, так прикольно, взяли тарілку, клійоночку. Хоч вона помита, але вони ще зверху клійоночку насадили. Для нашої безпеки.
Вони мають де мити.
Немає де мити. І це все шоу в Китаї нам коштувало $1,5 за порцію. Але дуже смачно. І якщо так подивитися на тарілку, то багато. Дуже багато. А ще все Яншо обставлене акваріумами. Можете пополоскати свої ноги. А how much?
20 yuan.
20 yuan, 1 hour?
Half hour.
Half hour. Отакі от розваги в китайців. Ноги помочити в акваріумі, щоб риби трошки перекусили. Ну і такі от ресторанчики всякі є. З недешевими стравами. Таке собі тихе, миленьке село, яке ми бачили вдень, ввечері перетворюється в таке шумне, драйвове місце, де бар на барі, купа живої музики, купа людей. Я не знаю, звідки вони взагалі беруться. Десь виповзають з цих готелів. Воно таке живе стає під вечір, що то просто нереально, немає як передати.